Привіт! Більшість, напевно, знають або хоча б бачили, що являє собою такий ґаджет, як електроштопор. Якщо ж ні, то сьогодні з ним познайомитесь. Ми вже знімали раніше огляд про електроштопор Gelius, але зараз він має інший набір, який можна назвати модифікацією попередньої моделі. Набір називається Gift Kit. Про принцип роботи електроштопора та які нові складові ввійшли в набір далі в цьому відео. Ті, хто відкривав вино за допомогою звичайного штопора, а потім хоч раз тестував електроштопор, до звичайного вже точно не повернуться. Конструктивно це гаджет циліндричної форми, який умовно можна розділити на дві частини. Нижня – прозорий пластик, всередині якого знаходиться спіраль для відкорковування, з додатковим внутрішнім пластиковим циліндром, який утримує корок. Верхня – це блок управління. Металевий корпус, всередині якого механізм управління та відсік під чотири акумулятори типу два А. Вони вже встановлені в штопор. Відсік відчиняється мінімальним прокручуванням проти часової стрілки. Зовні верхнього блоку розташований роз'єм зарядки і кнопки управління. Нижня закручує спіраль в корок і витягує його. Верхня повертає вам вже витягнутий корок. До комплекту Gift Kit входять сам електроштопор, насадка для зрізання фольги, вакуумна пробка, аератор. Також є інструкція та гарантійний талон. Як працює, покажу наочно. Насадкою із комплекту круговим рухом обрізаєте плівку з пляшки. Встановлюєте штопор на корок. Утримуючи міцно пляшку на місці, затискаєте нижню кнопку і чекаєте, доки штопор зайде в корок повністю та витягне його. Далі натискаєте верхню кнопку і штопор віддає корок. Аератор встановлюєте в горловину пляшки і наливаєте вино. Це для зручності. А якщо вино ще залишилось, закриваєте пляшку вакуумною пробкою, прокачуєте зайве повітря і залишаєте на потім. Значний плюс пристрою – це чотири нікель-кадмієві батареї, що перезаряджаються. Тип два А, місткість сімсот міліампер годин. Вони входять в комплект. У разі потреби можете просто зарядити акумулятори за допомогою дроту з набору. Також електроштопор має компактні розміри та вагу триста грамів. Нижня прозора частина під час роботи підсвічується синім, як і індикатор між кнопками. Не сказати, що це корисно, але це красиво та естетично. Ймовірність того, що корок покришиться або частина його відірветься в процесі витягування, мінімальна. А такі, здавалось би, дрібнички, як аератор та вакуумна пробка, допомагають не пролити вино та правильно його зберігати. На одному заряді електроштопор Gelius може відкрити близько дев'яноста пляшок вина. Ну, як згадувалось вище, якщо акумулятори сіли, є можливість зарядити їх за допомогою кабелю з комплекту. Дякую за перегляд, посилання на набір під відео і до зустрічі!